Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Алан Мілн. Вбивство об 11 годині. Так, сер, особисто я читаю детективи. Але більшість поліцейських ні за що в цьому не зізнається. Вони сміються над детективами, бо в житті все зовсім не так. Може, воно і правильно, не знаю. Але питається, навіщо мені читати поліцейські звіти, від яких я і на роботі не маю продиху? Чим менше детективи схожі на моє життя, тим краще. І читаю я їх правильно, з тієї ж причини, що і інші. Треба ж людині хоч трохи відпочивати від самої себе. Ви ніколи не замислювалися, чому вбивцю в детективі обов'язково застрелюють, або давлять машиною, або скидають зі скелі? Немає його, і ділу кінець, ніякого тобі суду. А уявіть, що він дядечко нареченої. От уже буде весело їй прокинутися в медовий місяць і згадати, що його якраз мають повісити. Але є ще дещо – докази. Усі ці любителі дедукції та індукції дуже розумні, не сперечаюся, і вони можуть обчислити вбивцю, але ось уже доказів їм ні за що не відшукати. Запитайте будь-якого поліцейського. Усі вони знають по півдюжини вбивць, за якими плаче мотузка, але немає доказів. Адже читачеві що не підсунь, він усьому радий. Хіба його улюблений сищик може помилитися? А я говорю про докази, які мають переконати присяжних. Про ті самі докази, від яких один пшик залишається після того, як суддя відкинув одну половину, а адвокат іншу. Від свідків і зовсім ніякої користі ніколи немає. Не підвели, і то слава Богу. Любителю легко, йому лише б знайти вбивцю і гарненько все йому пояснити, а той уже сам в останньому розділі накладе на себе руки. Спробував би такий детектив побути на моєму місці, коли в мене чорт знає скільки начальства, не рахуючи, звісно, судді та присяжних. Убивці? А що вбивці? Вони сотнями розгулюють вулицями. Це вам не детективи читати. Розумний був і працював прямо як у книжках. Знав я колись одного детектива-аматора. Розумний був і працював прямо як у книжках. Того разу він мені велику допомогу надав. Ми обидва знали вбивцю. А що толку? Я вже і так, і сяк, а справа не рушить з місця. Немає доказів, і все тут. Я вам розповім, якщо хочете.
Пелхам Плейс – чудове місце. Містер Картер, який жив там, дуже любив птахів. Він влаштовував у парку, як це тепер називається, пташинний заповідник. Знаєте, ліс навкруги, озеро, річечка і птахи, які тільки є на світі. Дрозди, зяблики і всякі інші. Він їх вивчав і фотографував для своєї книги. Не знаю вже, яка в нього вийшла б книга, тільки він її не написав. Убили його у червні. Вдарили по голові так званим тупим предметом і кинули в лісі. Записів у нього було багато, і фотографій теж, а ось книжку він не встиг написати. І заповіту містер Картер не написав. Тож майно було поділено порівну між його чотирма племінниками – Амброузом і Майклом Картерами та Джоном і Пітером Вайманами. Амброуз, найстарший, жив при дядьку і хотів передати заповідник державі. Але інші не погодилися, хоча їхній дядько завжди про це мріяв. А потім війна, і заповіднику прийшов кінець. Амброуз, мій детектив-аматор, допомагав дядькові і з птахами, і з книгою. Він говорив, що стежити за птахами те саме, що стежити за людьми. Добре розвивається спостережливість. Але ж це важливо і для сищиків. Його правда. Джон був актором, але майже весь час безробітним актором. А Пітер незадовго до нещастя побрався, хоча його адвокатська практика ще не приносила особливого доходу. Тож обидва постійно потребували грошей. Майкл Картер, двоюрідний брат Амброуза, займався бізнесом. Але дружину він собі взяв марнотратку з марнотраток. Ось так-то. Спочатку я познайомився з Амброузом. Він подзвонив у відділок і повідомив, що вбили містера Генрі Картера з Пелхам Плейс. Наш доктор був зайнятий іншою справою, тому я взяв із собою лише сержанта і шофера. Не знаю вже, чому я вирішив, що труп буде в будинку, і тому трохи здивувався, коли містер Амброуз Картер, який чекав на мене біля дверей, сказав нашому шоферу: «Поїдьте ліворуч, а на першому роздоріжжі поверніть праворуч». Потім він теж сів у машину. «Вибачте, інспекторе, але ж ви не заперечуватимете, якщо я поки що покомандую. Він у лісі». Мені сподобалося, як він себе тримав, і взагалі.
Сталося ось що. Містер Картер вирушив у заповідник близько 10-ї ранку. Зазвичай він проводив у ньому весь день і повертався тільки до вечері, але, бувало, залишався і на ніч. Тоді вже до світанку. Тому ввечері ніхто й не кинувся. А де він ночує в лісі? Запитав я. У курені, побачите. А як у нього з їжею? І їжа, і ліхтар, все у нього є. Там дуже затишно. Я й сам кілька разів залишався. Коли ж ви занепокоїлися? Коли вранці він не приїхав, щоб прийняти ванну і поснідати. Ми з Джоном, це мій двоюрідний брат, подумали, може, він захворів? Джон у лісі з тілом. Але там чужих не буває, адже це справжній заповідник. Якщо чужих не буває, значить, убивця один із родичів. Ось і настав час познайомити вас із сімейством. У Амброуза і Джона вельми виразні обличчя, хоча й зовсім різні. Джон Ваймен високий, смаглявий, красивий. Амброуз Картер старший, і обличчя в нього дуже рухливе, яке легко приймає будь-який вираз. Зросту він середнього, коли-небудь, напевно, розтовстіє. Незабаром він зупинив машину, і ми побачили прекрасне лісове озеро, оточене деревами. Джон Ваймен сидів на колоді і курив сигарету. Коли ми підійшли, він сказав: «Цілу годину чекаю». Амброуз вибачився. Джон, природно, нікого не бачив і не чув, і я відправив його додому із сержантом Гасі, якому наказав почекати доктора і привести його до мене. Ви дядечка любили? Запитав я Амброуза. Хочете знати, чи не я вбивця? Усміхнувся він. Взагалі-то я не це мав на увазі. Прошу вибачення, інспекторе. Ми з ним непогано ладили. Робота мені подобалася, але не можу сказати, любив я його чи не любив. Він був ніби не людина. Його цікавили тільки птахи, а до людей він був байдужий. Зрозуміло. Містер Картер лежав на спині, голова і праве зап'ястя в нього були розбиті, немов він, захищаючись від першого удару, підняв руку. Схоже, вбили його давно. Коли ви востаннє бачили його живим? Учора о 9:30 ранку, відповів Амброуз. Він помер години через 2 чи 3 після цього. Точно ми дізнаємося, коли приїде лікар.
А годинник? Я нахилився поглянути на зап'ястя. Розбитий годинник показував 11:00. "Убивство об 11-й годині", сказав я собі. Чудова назва для детектива. А знаєте, сказав раптом Амброуз, я можу заприсягтися. У чому? Він носив годинник на лівому зап'ясті, промовив він і відійшов убік, немов бовкнув зайве. А де ви і містер Ваймен знайшли його? Тут. І що особливого помітили? Помітив, що в нього пошкоджена рука і годинник, але не звернув на це уваги. Щоправда, у мене промайнула думка, начебто годинник він носив на іншій руці. Ну, я і здивувався. Ви впевнені? Абсолютно впевнений. Подивіться самі. На іншій руці має бути слід. Усе правильно, і я б теж це з'ясував згодом. Але Амброуз виявився більш кмітливішим, не дарма ж за птахами стежив. Тут він підійшов ближче і, раптом зупинившись біля голови свого дядька, тихо хмикнув. У чому справа, сер? Подивіться, інспекторе, убивця зламав дядькові Генрі руку до того, як вбив його. Потім одягнув годинник і розчавив його, щоб ви подумали, ніби вбивство сталося об 11-й годині. Отже, він поставив стрілки на потрібний йому час. Правильно. І вбивство сталося зовсім не об 11-й годині. Правильно, і це означає, що у вбивці на 11-ту годину алібі. Я був гордий своєю здогадливістю. Але ми не знаємо, на який час у нього немає алібі. Не знаємо, коли він убив. Земля була сухою, слідів ніяких. Мені прислали на підмогу двох поліцейських, але й вони не знайшли нічого схожого на знаряддя вбивства. Напевно, його кинули в озеро. Одразу після приїзду лікаря я збирався поставити домочадцям убитого кілька запитань, а тим часом з повною повагою слухав містера Амброуза. Чому б і ні, якщо вже він вирішив пограти в Шерлока Холмса? Ми сіли на колоду і закурили. Ходімо далі, сер, сказав я. Ви про що? Що ви ще приховали в рукаві щодо часу вбивства? Нічого, інспекторе, запевняю вас. Ви й самі все розумієте. Поки що ні. Ви мене випереджаєте. Невже? Просяяв він. Спочатку було б непогано позначити часові межі злочину. Я маю на увазі за станом тіла. Доведеться почекати доктора Гікса. Але він вкаже час тільки приблизно, у межах 5-6 годин. Шкода, ну подивимося насамперед. Він раптово замовк, немов відчув деяку незручність. Що, сер?
Де ви шукаєте вбивцю, інспекторе? Серед нас чи серед чужих? Я поки що не шукаю. Думаю, у чужих більше причин. Це чому ж? Мені так здається, чорт забирай. Будьте відверті, попросив я. Убивця – це вбивця, навіть якщо він родич. Правильно, він кинув недопалок і взяв іншу сигарету. Припустімо, волоцюга або просто перехожий, ідучи через ліс, свистить, стукає палицею і турбує птахів. Як завжди, дядько кидається на нього, щоб прогнати. Зав'язується бійка. Волоцюга захищається, втрачає голову і усе. А годинник? Правильно, інспекторе, годинник. По-перше, волоцюзі не до годинника. А по-друге, яке в нього може бути алібі? По-третє, він би побоявся маніпулювати з годинником, адже він не знає, коли почнуть шукати тіло. Отже, вбивця розрахував час? Так, він знав, що дядька довго ніхто не хопиться. Утім, про це знали багато хто. Думаю, ви знайомі з усіма садівниками та лісничими? Звичайно. Давайте трохи потеоретизуємо. Припустімо, ви вбиваєте людину о 3-й годині, а годинник переводите на 2 або 4. Ви б чому віддали перевагу? А ви, сер? Запитав я. 2 години. Це ж очевидно. Очевидно? Я ставлю на 2 години, тому що в мене вже є алібі на 2 години. А якщо поставлю на 4, то ще невідомо, що з цього вийде. Навіть якщо я кому-небудь помозолю очі, хто знає, що ця людина викине. А раптом вона забуде про мене або збреше. Я маю бути впевнений у своєму алібі. Тому переводжу стрілки назад, навіть якщо я планував убивство. Так все одно краще. Він мав рацію. Можливо, я б теж до цього додумався, а може й ні, хто знає. Ну, гаразд, продовжував він. Убивство сталося після 11-ї години. Коли? Якщо відразу після 11-ї, тоді убивці було зовсім мало часу. До будинку хвилин 20. Адже він ішов пішки, тому що навряд чи посмів би залишити поблизу машину. Думаю, він дав собі годину. Якщо у вас алібі на 11-ту годину, то ви вбиваєте о 12-й і ставите годинник на 11-ту. А чому не вбити о 2-й або о 3-й годині? Ще небезпечніше. Ланч, сказав Амброуз. Молодець. Невже вбивця дозволить ланчу порушити свої плани? До чого тут вбивця? Я говорю про вбитого. Адже ви ж визначите, коли він востаннє їв. Ах так, як же я забув.
Дядько Генрі їв між половиною на першу і половиною на другу, тож не було б сенсу ставити годинник на 11:00, якби він уже поїв. Гадаю, інспекторе, час смерті від пів на дванадцяту до пів на першу, наймовірніше, 12-та година. Логічно. Отже, сер, сказав я, якщо припустити, що вбивство сталося о 12-й годині, то в убивці є незаперечне алібі на 11-ту годину і немає алібі на 12-ту. Ви маєте рацію, інспекторе. У такому разі, сер, я б хотів би запитати вас, де ви були об 11-й годині і о 12-й? Амброуз голосно розсміявся. Так і знав, що ви запитаєте, блиснув він очима, просто як відчував. Мені доведеться всіх запитати, сер, не тільки вас. Дайте подумати. Я пішов до Вестонів поговорити за ланчем із друзями. З дому вийшов одразу після 10-ї, потім біля гаража розмовляв із шофером і садівником приблизно о пів на одинадцяту. О пів на першу був у Вестонів, до них 4 милі по полю, та й день був спекотний, то я не дуже поспішав. А чому ви не поїхали на машині, сер? Місіс Майкл збиралася в місто за покупками. Крім того, зауважив він, поплескавши себе по животу, піша прогулянка допомагає зберігати стрункість. Ви кого-небудь зустріли? Не пам'ятаю. Хто-небудь знав про ваші плани? Запитав я. Так, за сніданком ми говорили про те, хто що робитиме. Майкл, утім, ви, напевно, вважатимете за краще самі дізнатися в нього. Прошу вибачення. Утім, я вирішив, що мені не заважає знати, про що вони говорили, навіть якщо їхні плани залишилися невиконаними. Тому я попросив його продовжувати. Майкл завжди привозить додому купу газет. Він із тих, хто працює навіть коли спить. Я дозволив йому зайняти мою кімнату і обіцяв надіслати випивку. А він попередив дружину, що буде зайнятий увесь ранок. Пітер і його дівчина... Інспекторе, думаю, ви самі знаєте, які можуть бути плани у нареченого з нареченою. Мені хотілося зіграти в гольф із Джоном, але він чекав дзвінка об 11-й, а потім збирався прогулятися парком. Раптом він схопився. Видно, його осяяла якась ідея. І я поцікавився, яка, бо мене теж осяяла ідея. «Записи дядька», – вигукнув він. «Які ж ми ідіоти!» І я подумав саме про них.
Якщо людина спостерігає за птахами, то вона постійно щонебудь записує, принаймні коли робить фотографії. Притулок ученого мені дуже сподобався. За великим буком і кущами його не так-то легко було розгледіти. Курінь як курінь, але дуже зручний. У щоденнику останній запис позначено 10:27. «Що скажете?» – запитав я містера Амброуза. «Дивно», – відповів він, перегорнувши кілька сторінок. «І це після всіх наших теоретизувань. Не міг же він 1,5 години не робити записів, га?» «Що? Останній запис зроблено внизу сторінки. Це збіг? Думаєте, наступну сторінку вирвано? Так. Якщо так, то попереду теж має не вистачати сторінки». Так і виявилося, не вистачало сторінки за березень. Усе зійшлося, і містер Амброуз знову набув задоволеного вигляду. Що ж, сищик-аматор попрацював на славу. А тепер я розповів вам, що вийшло у професіонала. Сніданок містера Картера був його останньою їжею. Якщо час ланчу 12:30, то отже його було вбито між 9:45 і 12:30. Вбивство цілком могло статися і о 12-й годині, якби не алібі. Пам'ятаєте, вбивця повинен був мати алібі на 11 годину, а не на 12. І тут то все пішло шкереберть. У лісника Роджерса взагалі ніякого алібі не було, а в іншого робітника було алібі на весь ранок. Містер Майкл Картер ніби не виходив із кімнати Амброуза Картера. Принаймні він так стверджував. «Ніхто до вас не приходив?» – запитав я Майкла. «Згадайте, будь ласка». Служниця принесла віскі з содовою. Я не просив, але все-таки випив. Коли це було, сер? Не пам'ятаю. Можливо, вона пам'ятає. Усім своїм виглядом він показував, що надто зайнятий справою і не може звертати увагу на всілякі дрібниці. Доріс підтвердила щодо віскі, але точний час згадати не могла. Щось близько 11-ї. У містера Пітера і його нареченої алібі було незаперечне. Так само в шофера і місіс Майкл. Звичайно, можна сказати, що свідчення закоханої нареченої не дуже надійні. Але з іншого боку, навіщо містеру Пітеру возитися з годинником, якщо він міг розраховувати на дівчину? Розчарував мене містер Джон Ваймер. Йому зателефонували о 10:30, а не об 11:00. Після чого він узяв ключку і м'ячі та вирушив грати в гольф. Це підтвердила місіс Майкл.
Ось який вигляд мав список підозрюваних внаслідок опитування. Перший – Майкл Картер. Пив віскі близько 11-ї. Отже, у нього алібі на 11-ту, а на 12-ту алібі немає. Другий Роджерс, але тільки в разі, якщо Джон Ваймен перевів стрілки годинника і вирвав сторінку зі щоденника. А навіщо? Злякався, що його запідозрять? Він найбільше потребував грошей і обговорював з Амброузом, як заговорити про них із дядьком. Третій – будь-який волоцюга, але тільки за допомогою Джона Ваймена. Малоймовірно. Чому Джон Ваймен не поставив годинник на 10:30, на час, коли в нього було алібі? Ніякого сенсу. Якщо виключити цих двох, то залишається Майкл Картер. Але тут прийшла Доріс і заявила, що помилилася щодо часу. Вона, бачте, забалакалася з іншою служницею і віднесла віскі о 12-й годині. Увечері я ще раз усе обміркував, бо вранці я мав доповідати начальству. Сів у своє улюблене крісло, розкурив люльку, поставив поруч пляшку і поклав ноги на інше крісло. Насамперед годинник. Убивця мудрував із годинником, щоб нас заплутати. Що в нас є? Позначка на лівому зап'ясті, надітий не на ту руку годинник, вирвана зі щоденника сторінка. Ну і що? Прекрасно, подумав я, краще не буває. Убивця прекрасно все влаштував. Як же я відразу не здогадався, навіщо вбивці переконувати мене, що 11-та неправильний час? Та тому, що він правильний, подвійний блеф. Навіщо надягати годинник на праве зап'ястя і вдавати, ніби не залишилося жодних слідів? Звичайно ж, убивство сталося об 11-й. Скільки б мені не стверджували, що це не так. Хто ж міг його скоїти? Містер Майкл Ваймен. У нього немає алібі на 11-ту. О 10:35 усі пішли з дому, і він залишався один до 12-ї, коли Доріс принесла йому віскі. Амброуз і Джон. У них теж немає алібі на 11-ту годину. Я почав думати далі. Усе вказувало на те, що злочин скоїв один із племінників. Якщо той, хто це зробив, намагався мене переконати, ніби вбивця повинен мати алібі на 11-ту, то він не сумнівався в його наявності. Тільки за цієї умови він міг почуватися в безпеці.
А що виходить? Майкл знав, де був Амброуз об 11:00? Ні. І Джон теж не знав. Він не знав, де були всі інші об 11:00. Стривай, стривай. Він не знав, де був Амброуз. А Амброуз. Я схопився з крісла і крикнув: "Амброуз!" Він замовив для Майкла віскі на 11-ту годину. Так він забезпечив алібі Майклу. Об 11-й годині, як йому було відомо, Джон чекав дзвінка, алібі Джона. Ну, хто міг припустити, що обидва алібі не спрацюють? Амброуз. Детектив-аматор. Він звернув мою увагу на мітку на лівому зап'ясті, на розбитий годинник, на відсутність сторінки в щоденнику. Він довів, що вбивство було скоєно о 12-й годині, коли всі його брати, як назло, мали алібі. Амброуз. Ось так, сер. Якби не мій сищик-аматор, я б ні за що не впорався. Добряче він мені допоміг. Тільки що толку? Ми обидва знаємо, хто вбивця, а доказів ніяких. Кінець оповідання.